Ну що, папа с мамой, мама. Мам, ты с мамой?
Да.
Хорошо.
Хорошо. Кукусі, бусі. Ми вже в концебі от з Миросиком. Мирончик, іди сюди. Дімко буде зараз працювати ось тут, де він висаджував. Коли по весні, я вже не пам'ятаю. Ну да, здається, по весні Миросик ще в садочку був. Отут рослинки. Дивиться до цих деревцяток. Зараз приїде ще Саша йому в допомогу.
Классно.
А ми йдемо з Мироном на футбол.
Мама, оце тут папа зробив.
О, да, папа зараз все поправить, тут засипле, зроблять гарно. А ми йдемо поки в магазин.
Да.
Дімко вже зараз буде приступати до роботи, жде Сашу, а ми шуруємо туди на стадіон. Пройдемось, да, Мирончик?
Що тут?
Ти, мабуть, отам ще пішки не ходив, отут ходив із садочком, а туди ти не ходив. Все, ми вже йдемо навпрошки до майданчика. Є вже люди. Мирон вже пошкварив. Щоб ви розуміли, це перший футбол в житті Мирона. Мирон справжній вболівальник вже з попкорном. Що будеш кричати?
Не знаю.
Не знаєш? Ти за наших?
На, за Месси.
Ти за Месі? Добре, все, ми за Месі.
Да, да. Мама, тут є Месси?
Звісно, я тобі покажу.
А де?
Ну, покажу тобі. Найду самого темного.
Там ну?
Ну, він ж чорні коски в нього, да? Не блондин же, значить.
Ну да. І все. С Месси буде.
Так, добре, що мене приближає телефон, і я зараз побачу, це наші чи не наші.
Мама, а я...
Поки нікого не бачу з наших. Мирон, відбій, то не наші. Всі наші, але ми за кого? За Байбузівку?
Це Месси.
За Месі, все, вибачте. То наша команда ззаді?
Да.
О, бачиш, а я нікого не впізнала, кажу, ні, не наші.
Нікого немає.
Мирон.
Привіт.
Привет.
Як дела?
Все нормально.
Все хорошо?
Да.
Ти приїхав на футбол?
Да.
Молодець.
Подивитись.
Привіт, Вася.
Ти хто такий? Як звати?
Я
Доброго дня.
Добрий день.
Мене звуть Мирон.
Це нас Вовчик забрав, ідемо все-таки то байбізяни. Ну, то збірна.
О! Давай руку.
я тут. А нормально?
Диви, яка юбка.
Нормально?
Нормально?
Класно, Мирон?
Да, нормально.
Нормально.
Невелика?
Шорти вдіваємо?
Не, ні, дядько Вова, не вдіваємо. <laughs> Їх все одно не буде видно.
Да хоть.
Банда Бабзика.
Привіт. Добрий день. Що таке? А де це? А де ти казав вода є?
А? Багажник.
Все, ми йдемо на цю сторону, бо Мирон хоче на майданчик. Я думаю, розпочнеться гра, щоб він не бігав <laughs> через поле. Ідемо, сядемо на ту сторону. Зрозуміло, що там холодочок в байбізянів наших класно, але будемо отут. Знімемо сорочку. Бусі. Говорю байбізяни, а з байбізянів там тільки Вовчик, оцей, що підходив, забирав нас, наш захисник, наш герой, він повернувся з полону, я виставляла відео. І він позбирав хлопців із Шляхови, не знаю, з Піщани ніби є, нема, з Балти, з Пужайкова, і <laughs> там збірна така виходить. Там навіть наш Діма є, Гордія дядько. Да? Сват наш. Да, Мирон, будемо вболівати.
Мама, візьми покажу. Мама, іди покажу.
Що, зачем, Мирон? Зараз. І тут це сьогодні такий турнір, поприїжджали команди, будуть грати по 15 хвилин тайм, тобто гра буде півгодинки. Це типу такий дружній, товариський матч. А що ви думали, все серйозно, тягнуть он жеребки, хто з ким, хто перший.
Вперед! Вперед!
Хто?
Все, Мирон похлопав?
Ма, тут голуби.
Угу, то суддя. Угу. Суддя, Мирончик. Все. Мирон, ми точно і за тих, за тих, бо це Байбузовка, це Концеба. Ми і за тих, за тих, да?
Угу.
Все. Ми за дружбу.
Ма,
Ми за дружбу.
я за червоного.
Ти за червоних?
Ма, ти за зеленого, я за червоного.
Хорошо.
Ні, я за зелених, а ти за червоних.
Ми за дружбу.
Угу.
Є. Давай, Вовчик, давай, Вовчик, Вовчик. Так, наш сват. Ярі підписники.
Я ще випуск дивився.
Так, ми вже пропустили один гол.
Я теж дивився.
Ну нічого, ну нічого.
Я там багатенько відео дивився.
Я збирала Мирона попкорн, наші гол забили. 1-1. Мирон, що треба кричати?
Я забув.
Байбізяни вперед.
Байбізанів вперед!
Летить, летить. Все, зараз починається другий тайм. Пригостити хлопчика зараз мама дасть. В общем, Байбузівка програла 2-1 в пользу Концеби. Ну нічого, вони і так молодці. Зараз грає Саврань з другою командою Концеби.
Тепер нова
Да, Мирон? Мирон такий червоний.
статуя.
Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Так. Бачиш, як все серйозно, Мирон, як по телевізору. Мирон, ми за Концебу чи за Саврань? Чи знов за Месі? За Месі, того, що на лавці сидить, да? Ми ще сидимо. Зараз перерив. Мирон пішов дограти з хлопцями у м'яч. Приїхала ще одна команда з Осичок. Я вже така червона, на сонці нагрілася, буся. Людей так багатенько. Що, це вже крайній, мабуть, матч на сьогодні. Це наші байбузяни. Корінні. Все, Концеба виграла в Байбузівки, Саврань виграла в Концеби і зараз Байбузівка з Осичками. Наш Месі десяточка. Оцей забив гол тільки що. Все, ми йдемо вже до нашого татусика. Не знаю, виграє зараз Байбузівка, не виграє. Ага. Бо Миросик вже хоче піти. Він награвся, набігався, в нього емоції. Дуже отут на майданчику багато діток було, він з усіма награвся. Ми йдемо з Мироном, а я ще дивлюся, забили гол чи не забили.
Мама, вони туди,
Ага, машинки туди поїхали.
а не сюди.
Так хорошо гуляємо, да, Мироник?
Да.
Але гарно, молодці. Молодці, хлопці. Так, трішки протерла себе від пилу. Миросик сидить, Дімко вже закінчує. О, вітерець такий хороший. Боже, боже, які молодці, а мокрі які.
Як на мене, дуже непогано.
Дуже гарно. Здалека дуже гарно. Не скажеш, що звичайна щебенка.
Це не звичайна щебенка.
Покрасити?
Да.
У біле?
Ні.
А що? Жовто-блакитне? А, ти що? Ну тут ще якби викосити оце все, от взагалі було гарно-гарно.
Хлопчики зробили гарну справу, пішли пити каву. Зараз поп'ють каву і поїдемо ще до мами. Мама нас там запрошує на обід. Привіт, дзьобатим. Ти вже обідав? Приїхала до мамульчики. Ну, мама всього-навсього надавала гостинці. І самі пообідали, і веземо ще татові обід. А добре, що в мене є мамулечка так близенько коло мене. Да, Мироник?
Да.
Тун-тун, Мирон, ніби як на морі. Зима. Я вон, бачите, поміняла водичку і купаю троянди. Увімкнула стірочку, десь там бусі. Приїхав наш кум Сірошка. Свідок, пам'ятаєте, да?
А де він?
Хрещений нашого Мирона. Зараз десь Миросик пішов десь до своїх родичів, а потім прийде до нас.
Вже де він? А, я його дуже дуже.
Прийшов кум у відпустку. В общем, чекаємо. Все, прокинулись мої трояндочки, прямо воскресли. А що роблять мої хлопці? Мирон вмовив Діму пограти в Денді.
Мам, ми поіграємо в сніжний бій.
Угу.
Давай, чокнемося, чи цокнемося.
Каже, чокнемося.
Ова! А з папою?
Так, з приїздом, кум.
А з папою?
Приїздом, кажи.
Приїздом.
Все, за твоє здоров'ячко.
Угу.
Ну.
Ні.
Ого!
Там їх дві.
Я не знаю, ти не.
Злата і Іринка.
Злата Іринка, десь, дай, то хто це таке? А як фамілія?
Забувся.
Діку сьогодні вечором.
А Кать?
Йдемо на концебалів будемо бити.
А ти сюди вийшов, давай, іди сюди.
Концебали. Концебали, да?
Так ти ж концебал.
Вечором.
А, я не концебал.
Ні, ні. Їдемо зараз ще по пару чарок і поїдемо в концебал.
Будем бити концебалів.
Як там той малий казав?
Будем.
Мирон, ти майже концебал, ти в концебу в садик ходиш.
Ну що, пішли добити концебалів?
Каже, то нічого не значить, я не концебал.
Не надо.
Та як не треба? Тиш, тиш, тиш.
Ай, больно.
Та де больно?
Кум, все, капець тобі.
Я зараз мене получу.
Солодше.
Кум як в себе вдома. Робить нам коктейлі.
Да, я тут не поставив, коротше.
Миросик облюбував апельсинки, да?
Так.
Трошки більше, бо це буде солодше.
Да.
Ти що де ми там грали?
Один, два, три.
Я не знаю, що це за.
Чотири.
Та була така гра, поняв?
Ма, я должна щось тобі купити.
Ти повинен щось мені купити? В тебе є грошики?
Да.
А, купляй.
Да.
Купи мені вишеньки.
Тобто в мене зараз грошей нема, тоді я що я роблю?
Ага, вишеньки. На тобі вишеньки.
Дякую. А ти дві копійочки став на місце.
Що, з ними пропускаю?
Ні.
Хто це там виглядає? Бусі, їдемо в Саврань. Підемо в лікарню, запитаємо, що там потрібно і як. Що мати, щоб пройти медогляд. І будемо вже купувати речі Миросику в садочок. Ми вже в лікарні. Кепнеп теж йде аналізи здавати. Ти ж його в садочок береш з собою, да, Мирон?
Да ні, просто я думаю, що там.
Я хочу, щоб ми. Ой. Я хочу, щоб ми поїхали в пустиню і на море, і в Казахстан.
Це що за бажання таке, Мирон? Миросик, що це за бажання? Ну, тільки як настане мир, закінчиться війна, ми обов'язково поїдемо і на море, і в пустиню, у Катар до Даші, да? Ну, а в Казахстан не знаю, Мирон, до кого. Ку-ку, ми пройшли медогляд, були ще в банку, надіюсь, що ще працює базар, що хоч хтось там є. А як ні, то підемо по магазинах, бо зараз такі магазини, що й базару не треба. Але як ніби колись в молодості, що перед школою треба йти скуповуватись на базар. А тако. А базар савранський. А? А будеш? Це ж. Якщо купили, то треба вдіти. Правило базару. Чого було йти на базар, якщо ви ходите з нього в старих речах? О, ми вже в машині. Сьогодні так спекотно. Мирон вдівся, роздіти його не можна. Їдемо далі за м'ясом. Бо сьогодні будемо робити стейки. Це нова штука.
Мама, я хочу до кума.
А! І до кума зараз поїдеш. Ти ж йому пообіцяв, що води холодної принесеш. Як він покосить город, да?
Ні, пиво.
Пиво. Ну, я хотіла підписникам сказати, що води. <laughs> Він каже, ні, пиво. Їдемо додому полями, мамулечка ще дивиться на кукурудзку, а я забрала пакет, Мирончик заснув, заморився чи що. І тут дивлюся, боже, таке все. Бусик, купляли елементарне, то, що зараз саме нужне. Труси, носки, взуття, футболочки, там отож бомбер купила. А так у нас джинсів, батників, зараз цього всього вистачає. Треба ще загадати, можливо, коли я буду завозити медогляд, я зайду, подивлюся, які в нього капці там у садочку. Бо немає нормальних таких капчиків, просто звичайних капчиків. Я скоро буду відкривати банку в інтернеті, донат дзьобику на пожерти. Виходить, виглядає маму, щоб погодувала. Привіт, дзьобик! Вже вдома перенесла Миросика, він таке щось прокидається, не прокидається. Зараз буду розбирати речі. Поклала вже Миросика одяг. Нема ж аж на що робити розпаковку, бо я вам казала, футболочки, трусики, кросовочки, носочки, он, оберемок носків. Ну і цей бомбер. Це все. І тут, звичайно, така базова біла і в поло футболочки. Аля розпаковка. Паперові рушнички. Люблю дивитися вже вдома точно рушнички, бо я зазвичай купляю туалетний папір. Серветки. Так, вологі серветки є, але ще купила, нехай будуть. Бусі. От скільки купувала, зазвичай тільки Гарньєр, Гарньєр, потім щось його не було, і я вчора купила Dove.
Я вам раджу, не купуйте його, ну зовсім такий поганючий, залишає білі сліди, ніби я ото ізвістю помастила себе під пахами, а не попшикалась дезіком, щоб пахніти. Так, Миросику сирочок, хлібчик, фета чи бринза, бринза. Зроблю грецький, вже з'їм ті олівки, що нам Полінка передала. Так, соуси, барбекю, якісь там ще ковбаски. Так, кетчуп до шашлику, молоко мені у машину на лати чи гостям на капучино, хто що любить. Ну і купила пиво, бо кум вчора йшов додому і Миросик захотів з ним. А кум каже, що Миросик, я завтра буду рано вставати, треба косити на городі. Прийдеш рано вранці, я буду дуже заморений, але прийдеш із холодним пивом для кума. То це ми купили для кума холодного пива, зараз будемо визванювати, питати, де він, нести йому чи вести пиво. Поки складала в холодильник, взяла ковбаски, така голодна. Так, далі що у нас? Лаваш, накритий шашлик і отакий шашличок, 3 упаковочки. Мариновка із цибулею. Що там? Шашлик свинячий із цибулею. Бо був ще паприка. А я не люблю паприку. Взяла з цибулю. Сам Мирон несе кумові холодненького.
Пока.
Мирон обідався, бо ми його не лишили в кума. А ми кажемо, що кум вечором прийде на шашлики, ще й карасиків принесе тобі. Ну, я знаю, що ти обідався.
Мам, я
Їдемо до бабусі садити барбарис. Да, я заклала челючку, з мене мама сміється, що я ходжу в ці трапочки. Мені так удобно. Ніде нічого не жме. Дзьобик, не тікай від мене. Я тебе не боюся і ти мене не бійся. Діма поїхав в Саврань по справах, а я зараз іду в тепличку. Буду висаджувати барбарис з мультиплати по дев'ятку, а Миросик у мами дивиться мультики. Так. Є торф, є саджанці, є я. Так, трошечки висадила вже ось. Дивіться, який в мене компаньйон прийшов, щоб мені скучно не було. Новий компаньйон, Віля пішов. Курочка прийшла. Кш. Тепер так.
тут играв ігру.
І отак. Хто хоче в мене є?
Мама, що це за рослини?
Барбарис.
Барбарис?
Ага.
Це да.
Як цукерки.
А?
Як цукерки.
Ну да, як цукерки.
Все, барбарисик висадив. Ось у нас ще є отакий контингент. Я його назвала Йосип. Він, напевно, сусідський, бо він до мами приходить і йде, приходить і йде. Але такий гарний, дивіться, в нього одне око таке.
І отак має спинку. Тако, тако, тако. Я б його, може б, і собі забрала, але мені татко привезе з фронта кицю, Мусі, кицю. Папа мені скидає кожного дня її. Ну як не кожного дня, через день, коли він не на позиціях, то така трошки вислоуха і киця. Але мені байдуже. Якщо везе тато, то хай хоч і кицю. Кажем дзьобику пока, кажем Йосипу пока. Йосип, де ти там? Смачно, Мирон?
Да.
Ти трошки об'ївся. Ми вже вдома, я зняла стірочку і вам показувала, як Діма гарно викосив 18-й раз подвір'я. А вже засервірувала стіл, шашличок розклала, картошечку зготувала, буду далі селянську робити. Часничка обібрала, зараз салатик зроблю, нарізочку, в общем, чекаємо кума. Ти вже бачиш кума? А я чую запах шашличка, папа вже он робить, поки я салатик кришила.
Вже коло церкви біжить.
Шашличок. Шашличок. Кумчик, звісно, ще казав, що хоче дуже рибки жареної, що вона йому аж на війні там пахла. Ну, завтра йому пожаримо. Бо я так налагодила і муку, і олійку, і все. Мироник! Мирось! Ти вже виглядаєш на нашка? Слова кума? Все, ми вже накрили стіл, шашличок, картопелька по-селянськи і салатик. А це таке, між прочим, щоб було чим закусити.
Всі картинки, а ну давай будемо розшифровувати, що це таке. Це як правильно дивитися, так чи так?
Отак.
А так.
Угу.
Ну,
Це собачі двері.
це будка, значить.
А це ручка дверів. А оце знаки, що нельзя туди ходити.
А хрест, коротше, да? Ікс, нельзя. А де горілка?
Хлопці кострик захотіли зробити та й накидали бурану, а воно тліє.
Ви просто комарів травите.
Ми робимо димову завісу.
Там листя просто.
Мирончик відійде. Вже навіть прибрала. Хлопці пішли ще на перекури, будуть розходитися, бо завтра рано вставати. Лягати коло тебе, бо кумчик ще не доробив роботу, і Діма піде йому буде допомагати. І Миросик сказав, що піде на нашкові допоможе. Да, Мирось? Що у нас зараз в планах? Піти покупатися і лягати спатки.
Мам, лягай.
Надіємось, що сьогодні ніч буде спокійніша, ніж вчора, Буся. Я цієї ночі так злякалася, мені було страшніше, аніж тоді я була в Одесі в Святославою.
Лягай, мам. Мама, лягай.
Все, давай, вставай, скажемо бусям пока-пока.
Пока-пока.
Вставай. Дякую, бабусі, що ви з нами, що ви нас коментуєте, дивитесь. Мирон поцарапався, ми його лікуємо. Далі більше, далі цікавіше, пропадаю лише на день. 23 числа планую до вас вийти, бо є привід, поїдемо, мабуть, на ярмарок в Пожайків, да? До бабусі Тані. Поїдемо? Все тоді, бусь. Цілую, люблю, ваша Зава.